Вправа чотириста чотирнадцять. Розв'яжи рівняння та виконай перевірку. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння три ікс у нас дорівнює одиниці. Ну що ж, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює добуток або одиниця потрібно поділити на відомий множник на три. Ну що ж, частку один, що ділиться на три, бо нас не поділиться, ми запишемо у вигляді звичайного дробу. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює одна третя. Є. Ну що ж, а зараз давайте виконаємо перевірку. Записуємо перевірка. Так. Ну що ж, якщо ми замість х правильно все зробили, то у нас ліва частина має дорівнювати правій. Записуємо тоді, що три, що множиться, замість х пишемо одна третя, і це дорівнює одиниці. Перевіримо, чи так. Гаразд. То записуємо три, що множиться на один чисельнику, знаменнику три, дорівнює одиниці. Є. Ну що ж, на три можна скоротити і чисельник, і знаменник. Тоді в нас тут буде одиниця, то у нас вийде одна перша або одиниця дорівнює одиниці. Так? Тобто, вірно, давайте я поставлю пташечку, то ми розв'язали рівняння вірно. Ліва частина в нас дорівнює правій. Переходимо до другого завдання. Х, що множиться на тринадцять, дорівнює один. Як нам знайти невідомий множник х? Потрібно добуток або одиницю поділити на відомий множник на тринадцять. Гаразд, один на тринадцять поділити не можна, то давайте запишемо цю частку у вигляді звичайного дробу. То ми записуємо, що х тоді дорівнює одна тринадцята. Все, ми розв'язали рівняння. Давайте його перевіряти. Виконайте перевірку. Записуємо перевірка. Нагадую, якщо замість х підставити тоді е, наш розв'язок, то в нас ліва частина рівняння має дорівнювати правій. Ну що ж, тоді записуємо х, замість х пишемо одна тринадцята, що множиться на тринадцять, це дорівнює одиниці. Перевіряємо. Записуємо в чисельнику один, що множиться на тринадцять, в знаменнику тринадцятих, це дорівнює одиниці. Ну що ж, на тринадцять чисельник і знаменник скорочуємо, це буде одиниця, то тоді у нас вийде одна перша або одиниця дорівнює одиниці. У нас ліва частина дорівнює правій, тобто ми розв'язали рівняння правильно і виконали перевірку. Ну що ж, переходимо до третього рівняння нуль цілих дві десятих х дорівнює одиниці. Як нам знайти невідомий множник х? Потрібно добуток одиницю поділити на відомий множник на нуль цілих дві десятих.
Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Як нам виконати ділення? Ми давайте кому перенесемо праворуч на один розряд. В діленому дільнику від цього частка не зміниться. То в нас буде тоді десять, що ділиться на два. Ну що ж, записуємо, що х у нас тоді дорівнює п'ять. Є? Ну що ж, давайте перевіряти, чи правильно ми розв'язали рівняння. Записуємо перевірка. Так. Ну і пишемо нуль цілих дві десятих, що множиться. Замість ікса пишемо п'ять. І це дорівнює одиниці. Ну що ж, перевіряємо. Так, нуль цілих дві десятих, що множиться на п'ять, два помножити на п'ять – це десять. Тут є один знак після коми. То записуємо, що одна ціла нуль десятих це дорівнює одиниці. Ну або одиниця дорівнює одиниці. У нас знов-таки вийшла правильна тотожність, тобто ліва частина у нас дорівнює правій, тобто наш розв'язок рівняння вірний. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. В першому завданні корінь рівняння у нас одна третя. В другому рівнянні корінь у нас одна тринадцята. І в третьому завданні корінь у нас п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування та перевірку рівнянь. На цьому вправу завершено.